Нас 300 років годували брехнею. Брехнею про зраду гетьмана Мазепи, про ганебну поразку під Полтавою, про те, як дикий цар Петро приніс нам цивілізацію на багнетах. Ця брехня настільки стара, що вросла в нашу землю, як отруйний плющ. Але на сторінках козацьких хронік ми випалюємо цю отруту розпеченим залізом правди. А що, як я скажу вам, що це все лише димова завіса, величезна операція прикриття, що ховає справжній жах і справжній подвиг? Що головною ціллю Петра І у кампанії 1709 року була не шведська армія, а неприступне вільне серце України – Запорозька Січ, і що наказ про її знищення розкриває тваринний страх Москви перед нами, страх, який вона відчуває і сьогодні. Сьогодні ми розкажемо не про битву, а про вирок. Вирок, який Мазепа виніс імперії, і вирок, який імперія винесла нашій свободі. І ви нарешті зрозумієте, чому Полтавська битва насправді була програна нами ще до її початку, початок XVIII століття. Європа палала у вогні Великої Північної війни. На кривавій шахівниці континенту зійшлися два титани. З одного боку, молодий шведський лев Карл XII, геній війни, чиї перемоги гриміли від Данії до Саксонії. Його армія вважалася непереможною. З іншого боку, московський цар Петро І, жорстокий, невблаганний деспот, одержимий хворобливою мрією про імперію, збудовану на крові та страху. Його реформи – це не прогрес, це централізація тиранії. Його армія – це орда, що тримається на батозі та шибениці. І між цими двома жорнами, як золоте зерно, опинилася Гетьманщина на чолі з гетьманом Іваном Мазепою. Московська пропаганда, а за нею і радянські підручники, малювали нам картину ідилічного союзу. Мовляв, братні народи пліч-о-пліч воювали проти шведського загарбника. Це ще одна огидна брехня. Для України ця війна була чужою. Десятки тисяч козаків, найкращий цвіт нації, гинули в болотах Інгрії та під мурами Нарви за інтереси московського царя. Їхніми тілами вимощували дорогу до Балтійського моря. На кістках наших прадідів будували його нову столицю, той самий Петербург. А що отримувала Гетьманщина натомість? Зашморг, що повільно, але невпинно затягувався на її шиї. Московські воєводи сідали в українських містах, як павуки, обплітаючи все павутиною свого контролю. Українську торгівлю обкладали нищівними податками. Козацькі права та вольності, гарантовані десятками договорів, перетворювалися на порожній папір.
20 років Іван Мазепа, найдосвідченіший політик тогочасної Європи, грав у найнебезпечнішу гру в своєму житті. Він маневрував, він вичікував, він намагався зберегти залишки автономії, щедро обдаровуючи царя і виявляючи показову лояльність. Але він не був сліпим. Він бачив, що кожна поступка лише розпалює апетити московського звіра. Імперія не терпить свободи по сусідству. Вона або поглинає її, або знищує. Останньою краплею стала зухвала відповідь Петра на прохання Мазепи захистити Україну від можливого нападу поляків, союзників Карла. Цар цинічно відповів, що немає військ навіть для захисту власних земель. У цей момент старий гетьман остаточно зрозумів: для Москви Україна – це не союзник, це ресурс, це територія, яку можна без жалю кинути у вогонь війни. Захищати свій дім українці мали самі. Але платити за це кров'ю на користь імперії – це був вирок. Мазепа усвідомив, що подальша вірність Москві – це шлях до повного рабства і зникнення Гетьманщини як держави. Вибір, що перед ним постав, був не між Москвою та Швецією. Вибір був між повільною смертю у кайданах і відчайдушною битвою за життя, між ганьбою рабства і честю вільної людини. І старий лис, який 20 років обережно йшов по лезу ножа, зробив свій хід. Хід, що змінив усе, поставивши на карту долю цілої нації. Восени 1708 року біля села Горки відбулася історична зустріч. Гетьман Іван Мазепа і король Карл XII уклали союз. І це не була чолобитна раба до господаря, як століттями брехала Москва. Це був договір двох суверенних правителів. Військово-політичний альянс, за яким Україна, очищена від московської присутності, мала стати незалежним спадковим князівством у кордонах часів Богдана Хмельницького. Це був не акт зради. Це був акт народження нової європейської держави. Коли звістка про це долетіла до Петра, він впав у лють. Не лють полководця, що зіткнувся з новим ворогом, а лють тирана, від якого втік раб. І його відповідь була не військовою, а каральною. Він відправив в Україну не армію, а зграю катів на чолі зі своїм найвірнішим псом Олександром Меншиковим. І ціллю цього карального рейду була не армія Мазепи, а серце Гетьманщини. Її столиця – місто Батурин. Батурин був однією з наймогутніших фортець тогочасної Європи. За його мурами стояла вірна гетьману залога – кілька тисяч досвідчених козаків-сердюків.
В арсеналах чекали свого часу сотні гармат, а у сховищах – величезні запаси пороху та провіанту. Батурин міг тримати облогу місяцями, чекаючи на підхід основних сил Мазепи та Карла. Меншиков це чудово розумів. Прямий штурм був би для нього самогубством. І тоді він вдався до улюбленої зброї Москви – підступу, зради та терору. В обложеному місті знайшовся зрадник. Полковник Прилуцького полку Іван Ніс вказав московським військам таємні ходи, що вели всередину фортеці. Вночі 2 листопада 1708 року орда Меншикова увірвалася до сплячого міста. Те, що сталося далі, неможливо назвати битвою. Це була різанина, свідомий і методичний акт геноциду. Московські солдати вбивали всіх. Не лише оборонців фортеці, але й жінок, дітей, старих. Тіла страчених козацьких старшин прив'язували до плотів і пускали вниз по річці Сейм. Це було криваве послання, адресоване всій Україні. Послання, написане кров'ю невинних. Ось що буде з кожним, хто мріє про волю. Ось ціна вашої свободи. Батурин, квітуча гетьманська столиця, перетворився на місто-могилу, вирізане дощенту, спалене дотла. Звістка про батуринську трагедію розлетілася Україною, наче чума. Вона посіяла жах і розбрат. Багато хто з козацької старшини, наляканий звірячою жорстокістю московитів, відсахнувся від Мазепи. Петро думав, що переміг, що терор зламає український дух. Але він помилився. Він лише розбудив справжнього звіра. Коли звістка про сплюндровану столицю і тисячі закатованих братів докотилася вниз по Дніпру, за пороги, туди, де билося серце козацької волі, на Запорозьку Січ, вона викликала не страх, вона викликала люту священну ненависть. До того моменту запорожці вагалися. Але тепер кошовий отаман Кость Гордієнко та його побратими зрозуміли все. Вони побачили в попелі Батурина своє власне майбутнє, яке готувала їм імперія, і вони зробили свій вибір. Навесні 1709 року 8 тисяч запорожців на чолі з Гордієнком приєдналися до армії Мазепи та Карла. В ту мить Петро остаточно усвідомив: його головний ворог – не шведські полки, що заблукали в українських степах. Його головний ворог – це незнищений дух волі, що живе за порогами Дніпра. Гніздо, яке дає початок усім повстанням. Серце, яке неможливо підкорити. І він вирішив вирвати це серце раз і назавжди. Петро І віддав наказ. Короткий, чіткий і страшний. Наказ, що оголив усю суть його імперської політики. Він наказав полковнику Петру Яковлєву, посиленому полком зрадника Гната Галагана, йти на Чортомлицьку Січ. І наказ звучав не захопити, не роззброїти, а знищити дощенту це прокляте гніздо.
Чортомлицька Січ була не просто військовим табором, це була столиця вільної республіки, символ української незалежності. За її могутніми валами та частоколами зберігалися козацькі скарби, архів, клейноди. Тут була Січова церква Покрови Пресвятої Богородиці, головна святиня запорожців. А в її землі спочивали кістки легендарних героїв, серед яких і славетний кошовий Іван Сірко. Це було сакральне місце, місце сили, і саме тому його мали знищити, випалити, стерти з лиця землі, аби навіть пам'ять про нього не залишилася. В травні 1709 року московське військо підійшло до Січі. На той момент більшість боєздатних козаків на чолі з Гордієнком вже приєдналася до Мазепи. В самій фортеці залишилася лише невелика залога, кілька сотень запорожців, переважно старих та поранених. Але це були козаки, і вони прийняли бій. Перший штурм московитів захлинувся у крові. Малочисельна, але запекла залога відбила атаку, завдавши ворогу значних втрат. Козаки билися як леви, захищаючи свою останню твердиню. Яковлєв зрозумів, що взяти Січ силою буде коштувати йому всієї армії. І знову, як і в Батурині, в хід пішла зрада. Гнат Галаган, колишній козак, який перейшов на бік Москви, знав Січ як свої п'ять пальців. Він знав усі її слабкі місця, всі таємні проходи. І він присягнув січовикам своїм життям, що московити не заподіють їм ніякого зла, якщо вони складуть зброю. Старі козаки, бачачи безвихідь, повірили йому. Вони відчинили ворота. Це була їхня остання помилка. Орда Яковлєва увірвалася на Січ і почала різанину, яка своєю жорстокістю перевершила навіть Батуринську трагедію. Козаків не просто вбивали, їх катували з нелюдською витонченістю. Більше 300 полонених було страчено найжорстокішими способами. Їх садили на палі, ламали їм кістки колесами, вішали за ребра на гаки. Але вбивством людей карателі не обмежились. Вони взялися за знищення самої душі Січі. Січову церкву пограбували, ікони порубали, ризи спалили. Потім вони взялися за могили. Вони розкопували козацькі поховання, викидаючи кістки на поталу собакам. Вони дісталися навіть до могили Івана Сірка, легендарного кошового, чиє ім'я наводило жах на ворогів навіть після його смерті. Вони сплюндрували його прах, намагаючись знищити саму легенду. Це був не просто військовий злочин, це був сатанинський ритуал, ритуал знищення пам'яті, духу і гідності цілого народу. Після того, як усе живе було вбито, а все святе сплюндровано, Січ зруйнували, вали розкопали, курені спалили. Вони намагалися зробити так, щоб саме місце, де стояла твердиня волі, зникло. І лише після цього, після кривавих руїн Батурина та сплюндрованої Січі, відбулася Полтавська битва. Тепер ви розумієте, в якому стані до неї підійшло українсько-шведське військо. Воно було морально знищене. Воно втратило свою столицю, свою головну базу, свій головний резерв. Козаки Мазепи йшли у бій, знаючи, що їхні домівки спалені, а родини вирізані. Запорожці Гордієнка йшли у бій, знаючи, що їхня мати Січ зґвалтована і вбита. Армія Карла, виснажена довгою зимою, втратила надію на підкріплення і провіант, які мала надати Січ. Полтава була не битвою рівних сил. Це було добивання ослабленого, знекровленого, зрадженого ворога. Результат Полтавської битви був вирішений не на полі бою 27 червня. Він був вирішений за місяць до того на руїнах Чортомлицької Січі. Так чому ж головною ціллю Петра була Січ, а не шведська армія? Тому що Карл XII був загрозою для його влади, а Запорозька Січ була загрозою для самої ідеї імперії. Короля можна перемогти в битві, його армію можна розгромити. Але як перемогти саму ідею волі? Ідею, що людина може жити без царя, без пана, керуючись лише власним законом і честю. Імперія рабів не може існувати, поки на її кордоні живе вільний народ, бо він, як світло, показує рабам, що інше життя можливе. Тому ідею волі можна лише спробувати випалити розпеченим залізом, разом з її носіями. Це і є головний історичний вирок. Знищенням Батурина і Чортомлицької Січі Петро заклав справжній фундамент своєї імперії. Фундамент, збудований не на реформах і перемогах, а на геноциді, терорі та брехні, яка цей терор прикривала. І цей кривавий фундамент не змінився за 300 років. Подивіться на Бучу, на Ірпінь, на Маріуполь. Подивіться на закатованих, на зґвалтованих, на спалені міста. Це той самий почерк. Це не ексцеси війни. Це державна політика Москви, що не змінилася з часів Петра. Вони, як і тоді, нищать не просто людей. Вони нищать нашу ідентичність, нашу пам'ять, наше право бути вільними на своїй землі. Вони досі, просто зараз, намагаються знищити нашу Січ. Але вони забули головний урок історії. Січ можна зруйнувати, її можна спалити і розорати. Але дух Січі вічний, він у крові, він у повітрі, він у кожному з нас, хто тримає зброю, хто волонтерить, хто говорить українською. Він у нашій святій люті і в нашій незламній вірі. Що ми, як нація, маємо винести з вибору Мазепи та жертви Січі, чия ще постать в нашій історії потребує не виправдання, а справедливої, могутньої легенди? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на Козацькі Хроніки, бийте у дзвін, щоб кувати нашу перемогу разом. Слава Україні!